Вітаю! Хочу сьогодні поділитися своїми роздумами про самотність. Як самотність, яка переживається дитиною в минулому, може в дорослому віці впливати на наші психологічні здібності до адаптації. Коли дитина розвивається і не має достатньо уваги, достатньо пояснення, достатньо присутності дорослих, в неї самої формується власна логіка, власний світ внутрішній, власні захисні механізми. І дитина, виростаючи в дорослу людину, вже сформована сама для себе і в своїх таких власних фантазіях про світ, про себе, про інших. І як це може в дорослому житті впливати на нашу здібність до адаптації, а скоріше до складнощів з адаптацією, з стосунками з іншими. Ну, так, наприклад, розглянемо, коли дитина уявляє собі, що цей світ ворожий, що він не може захистити, або навіть більше він може нападати на безпеку дитини, то будемо мати уявлення в дорослому житті, що нам потрібно якось себе захищати, що не можна довіряти цьому світу, не можна довіряти людям. Або ж, наприклад, коли ми маємо якісь в дорослому житті стосунки, де є ієрархія, підпорядкування, то складно людям, які в дитинстві були самотніми, яким не було доброго такого проводу дорослим, так, не було тих дорослих, які можуть опікуватися, які можуть давати дитині такий посил, що дорослий знає добре і може з добротою і любов'ю потурбуватися про мене. Тоді в дорослому житті в таких людей можуть бути проблеми із, власне, підпорядкуванням, бо в такої людини формується такий, ну, мисленевий, можна сказати, конструкт, так, або така думка, переконання таке, що тільки я знаю, як мені добре, тільки я можу е, якось покерувати своїм життям. І, ну, і відповідно, таким людям важко приймати е, підпорядкування від інших, так, бо це відчувається якесь насилля або е, загроза.
Тому самотність в дитинстві це травмуюча ситуація, це травмуюче відчуття. І якщо ви, наприклад, зараз, пригадуючи своє дитинство, або, можливо, спостерігаючи за своїми реакціями, поведінкою в таких ситуаціях, які я описала вище, щось зауважуєте, що це про вас, то, можливо, варто якось переосмислити цей минулий досвід і почати новий шлях до себе, розширити трохи горизонти свого бачення, що не лише я знаю, як мені краще для мене, що цей світ не такий загрозливий, як насправді, як мені уявляється, або як я відчуваю. Ну і так само запрошую психотерапію, де ми разом можемо якось дослідити і де я вам би могла допомогти вийти на інший рівень сприйняття себе, світу і того, що відбувається з вами. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі!